Бійка в стінах парламенту, нецензурна лайка та навіть розбитий суфлер президента. І результат: за 5 годин надпалких перипетій закон про воєнний стан таки ухвалили. Як країна буде жити далі? Що зміниться в вашій роботі та особистому житті? І головне, чи станете ви від цього бідніші? Я, Євген Плінський, на ці непрості питання сьогодні відповідаємо в секретних матеріалах. Президент хотів оголосити воєнний стан по всій країні і на 60 днів, але парламент цього не зрозумів та підтримав лише 30 днів, ще й в обмеженій кількості областей. Але експерти досі не можуть зрозуміти, а навіщо взагалі цей воєнний стан? Що він вирішує та кому більше вигідний – нам чи ворогам? Є версія, що Порошенко просто хотів відтермінувати вибори президента. Всі версії розбирав наш журналіст Тарас Середич.
26 листопада – екстрене засідання парламенту. На порядку денному питання, яке хвилює кожного українця – чи буде запроваджено воєнний стан.
Воєнний стан не означає оголошення війни.
Але надважливе голосування, схоже, лише веселить слуг народу. Вони штовхаються, сміються та й взагалі не думають, що говорять.
Боремо Росію тільки при одній умові, коли сюди, в цей парламент, прийдуть люди, які в першу чергу будуть ставити свій інтерес вище, не свій інтерес, а, я перепрошую, які...
Цинічна атмосфера парламенту перейшла й до президента. Ви тільки подивіться, як щиро він посміхається та усім тисне руку. Питання лише, а чому радіти війні? Коли задум протягнути свій указ та запровадити військовий стан на 60 днів провалився, Петро Олексійович зрадів, схоже, й тому, що вийшло, запровадив на 30.
276 за. Закон прийнято.
Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська, Вінницька. Ці області межують з російським кордоном та Придністров'ям. Зрештою, можна припустити, що Петро Олексійович просто підсилює контроль над територіями, на які може зазіхнути Новоросія.
Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації.
Саме в цих областях на останніх виборах у Порошенка було найменше голосів.
Там зараз буде введена військово-цивільна адміністрація, які будуть діяти за прямим наказом президента України. Тобто вводиться пряме президентське правління.
Тож зовсім очевидно, що воєнний стан запроваджений там, де у Петра Олексійовича можуть бути найнижчі рейтинги. Це наштовхує на думку, що завдяки воєнному стану Порошенко планує тримати у міцному кулаці незгідні з його політикою регіони.
Можна було ввести воєнний стан після Дебальцева, після Іловайська, в серпні 2014 року. Ну, ми розуміли, що треба провести парламентські вибори. Но коли він вводиться зараз, напередодні президентських виборів, очевидно, є те, що президент хоче їх відтермінувати для того, щоб зберегти свої позиції.
Регіони, які цілком ймовірно будуть залякані військовим порядком.
Вертикаль влади дуже жорстка і дуже серйозна. А президент в даному випадку стає верховним головнокомандуючим.
Експерти кажуть, головна мета введення воєнного стану по всій країні – залякування людей і бажання Порошенка тримати під особистим контролем кожну область, а отже, кожного виборця.
Ну, це, напевно, остання спроба вберегти свої рейтинги потенційні для того, щоб залишитися при владі.
Така стратегія може наводити жах на кожного українця, але нас лякає інше. Жодної конкретики щодо умов запровадження військового стану в указі прописано не було. Лише фрази «подати пропозиції», «уточнити план», «передбачити заходи». А який план, які пропозиції, невідомо й досі.
276 за. Закон прийнято.
Ну то Бог з цими політиками та їх політичними іграми. А от як жити тепер людям? Особливо тим, чиї міста та села опинилися в зоні воєнного стану. Запасатися гречкою чи доларами? А може, просто жити, як і жили? Розбираємося в цьому далі.
Якщо розмови про воєнний стан по всій країні депутатів не налякали, то українці запанікували сповна. Тисячі людей кинулися спустошувати прилавки магазинів. Не забарилися і спекулянти. Ще до голосування долар і євро виросли на гривню півтори. І тримаються й досі. Що ж буде далі? Чи варто панікувати за своє життя та майно?
Допоки указ президента розмитий загальними фразами, люди на місцях не знають, як їм бути. На телефоні Григорій Брязкун, начальник відділу по взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи Сумської міської ради. Чоловік каже, сьогодні зранку уже побував на зборах. Їх попередили, на вулиці в рази побільше поліцейських патрулів та військових. Не кажуть більш нічого.
Сьогодні вранці проведена нарада у міського голови, у відділу поліції. Поліція вже переведена на посилений варіант несення служби.
Чого від них чекати, годі додуматись. Адже в указі президента абсолютно немає жодної конкретики, тож слід готуватись до найгіршого.
25 пунктів введення обмежень і особливих заходів під час введення воєнного стану, починаючи від комендантської години, закінчуючи припиненням дій місцевих рад і введенням військово-цивільної адміністрації.
Військовий експерт Олег Жданов запевняє, в теперішній ситуації може статись непередбачуване.
Повинні бути створені суди військового трибуналу, які приймають рішення на місці щодо скоєння злочинів. Тобі ж там мародерство, розстріл, дезертирство, розстріл.
Працівниця супермаркету Валентина нічого дивного у Вінниці не помітила. Ані ажіотажу, ані військових.
А так все як обично, нічого не змінилося.
А ось в Одесі підготовка до воєнного стану іде повним ходом. Це відео від наших постійних глядачів. Бачимо колону потужної техніки, яка вже зранку рухається у бік південної Пальміри.
Дивіться, яка техніка з'явилась в Одесі. Ракети «Земля-повітря». Готуємось до війни.
У неспокійному зазвичай Харкові навпаки, сьогодні усіх заспокоюють.
Будемо вводити. Чи що, це новина якась, чи що?
Все буде працювати, наче й ніякого воєнного стану.
Головне держава. Головне люди, їх законні права і інтереси.
Все стане зрозумілим уже завтра, коли о 9 ранку офіційно розпочнеться воєнний стан.
І далі ми будемо з вами вже розуміти, які пункти з 25 будуть застосовані в цих 10 областях, де вводиться військовий воєнний стан.
Але вже сьогодні зрозуміло, що за потреби дієздатне населення можуть залучити до роботи в оборонній сфері. Тобто при нагоді змушувати вас копати окопи. Або військові можуть відчужувати на потреби армії ваше майно та бізнес.
Машини підвищеної проходимості, в кого там джипи або інші такі машини, а у кого є частне підприємство, є вантажні автомобілі, вони можуть бути взяті для потреб армії.
Та якщо вам це не сподобається, вийти з пікетом буде неможливо, адже зібрання та мітинги будуть категорично заборонені. А це дуже на руку гарантові повний контроль над 10 областями.
Немає причини. Зараз, якщо брати юридично, то немає обґрунтування введення воєнного стану. Воєнний стан вводиться тоді, коли є війна.
На думку експертів, у теперішній ситуації максимум, що можна було, це запровадити особливий стан. Але тоді влада президента була б не така могутня. Президентові таке не підходить.
Воєнний стан без оголошення війни. Ну, цього не може існувати в природі. Тоді у нас не військовий, не воєнний стан, а особливий період або надзвичайний стан. Розумієте, ну, президент наполягав іменно на воєнному стані, який дає необмежені повноваження і ну, розкриває такі великі можливості перед президентом.
Схоже, що ані місцева влада, ані політики досі не розуміють, що означає цей воєнний стан та що з ним робити. Сподіваємося, що в цьому непорозумінні президент, який цей стан по суті і ввів, не буде використовувати його задля вирішення своїх особистих цілей. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.